І до новин спорту. Оновлений ФСК «Буковина» продовжує гру у другій лізі. Завдання максимум на цей рік – пробитися до першої. А поки на шляху до цієї мети у весняному сезоні на чернівецьких глядачів чекають зміни. Про поповнення і втрати, а також готовність команди робити шоу з футбольних матчів. Павло Монахов далі.
Получається, я же і спонсор, я же і керівник, я же всім. Ну, в принципі, можна заритися і закінчити з цим всім. Да? Тобто, в мене задачі вмерти біля клубу не було такої задачі.
Так, президент ФСК «Буковина» 2 тижні тому призначив директором клубу Ігоря Наболотного.
Головна задача – це зробити дійсно з матчу, щоб не просто був матч, а були люди, вболівальники приходили на шоу. І от кількість цих вболівальників, перша задача – це якраз за Ігорем стоїть.
Нам необхідно, щоб всі зусилля наші спрямувати на глядача.
Окрім футбольних шоу, глядачів заманюватимуть на стадіони новою якістю обслуговування та швидкістю продажу квитків вболівальникам клубу.
Мінімум має бути 10 тисяч. Ну, я жартую, <laughs> звісно, 10 тисяч зразу, напевно, не буде. Все-таки головне – це гра.
У цей весняний сезон команда вийшла з оновленим складом. До Буковини, зокрема, долучилися футболісти Ігор Філіпенко, Ігор Носарєв та Микола Жовтюк. Крім того,
Черновицкие ребята Вова Найко, Коля Геник, Сергей Раца и Игорь Бойчук. Это что местные. И еще Тимур Рустамов, Андрей Кохман и Юра Перин. Ну и Олег Керчу я забыл. Вот мы последний день практически его заявили.
загалом 11 новачків. У той же час команда попрощалася з 13 спортсменами.
Кто-то решил, чтобы больше поиграть, так как у них мало практики. Кто-то решил там попробовать себя, скажем, в другой команде. И такое мы не запрещаем, наоборот, мы только это приветствуем.
Якби фінанси дозволяли, склад команди міг бути дещо іншим, каже головний тренер.
У нас лучшие футболисты, мы бы взяли больше ребят, которые нас интересуют.
У нас вже чернівецькі є непогані футболісти, які в інших там клубах, навіть там прем'єр і в першій лізі, да, можна було би з ними домовитися. А домовитися, значить, треба заплатити хоча б як мінімум ту суму, яку вони там отримують. Ну, на даний момент, ви розумієте, ну, це, ми не маємо такої можливості.
На найближчій сесії міської ради депутати клопотатимуть про фінансову підтримку команди. Від обласної ради поки ані копійки. Тренер Віктор Мглинець розповідає, з січня по березень наші футболісти тренувалися у Чернівцях на штучному покритті. Потім поїхали в Чоп, де провели 3 товариські матчі.
Спарринг-партнер был у нас Николаев. Это действительно, где мы могли посмотреть, что мы натренировали, что мы имеем в нашем составе по людям. И, в общем-то, я остался доволен тем, что команда и физически готова, и тактически, и, надеюсь, психологически.
Довести це футболісти Буковини зможуть уже цієї неділі, 27 березня. У першому матчі весняної частини друголігової першості України з футболу чернівецька команда зустрінеться зі «Скалою» з міста Стрия. Початок матчу о 15:30. Павло Монахов, Андрій Дротюк, Чернівецький промінь.